Шановний представник комітету, вибачте, але ви брешете. Згода лише військовослужбовця, не його рідних. Тому, будь ласка, не вводьте зал в оману, це не відповідає дійсності. Ця правка триста тринадцята пропонує до відомостей реєстру включити інформацію про наявність, відсутність та реквізити закордонних паспортів. З огляду на те, що право виїзду за кордон не обмежується поза воєнним станом, постанова, така наявність інформації в реєстрі є надмірною та втручання в інформацію про людей, коли, куди вони виїжджали, вони вам такого дозволу не надавали. Ця інформація має знаходитись в, лише в прикордонній службі, не більше. Тому, будь ласка, давайте не створювати контроль на кордоні там, де його не має бути. І давайте не давати іншим структурам, в тому числі правоохоронним, завідомо надлишкову інформацію, на яку вони не заслуговують. Тим більше, що вони дуже часто її використовують не по, не за призначенням.
Позиція комітету по сто тринадцятій поправці, будь ласка.
Комітетом сто тринадцята правка врахована, тому, друзі мої, прошу підтримати. І хочу вам нагадати, що якщо ми хочемо прибрати з вулиць той безлад, який там є, коли повістки роздають, коли наших військово майбутніх зобов'язаних забирають в автобуси, давайте ми все ж таки це питання оцифруємо і зробимо відповідну смарт-мобілізацію. Дякую.
Шановні колеги, сто тринадцята поправка авторства Завітневича і колег, вона комітетом врахована. Народний депутат Разумков ставить це рішення на підтвердження. Я ставлю сто тринадцяту поправку на підтвердження. Прошу голосувати. За – двісті один, рішення не прийнято.